Ну, зараз попробуємо з білим щось зробити. <clears throat> Нам її однозначно треба спочатку розв'язати, промити, щоб вона подихала, і забінтувати. А з білим будемо зараз тут займатися. Так? Шарик, не переживай. Мама буде акуратненько це все робити. Дивись, моя голова возле твоєї голови. Якщо тобі буде больно, откусиш мою голову. Хорошо? Я тобі разрешаю. Хорошо? Що? Эту штуку викидаємо. У нас є точно така сама нова. Да. Мамин белый, мамин красавчик, мамин молодец. Мамин молодец. Мама буде акуратненько. Мама буде осторожненько. Мама буде акуратненько зробити. І осторожненько. Хорошо? І акуратненько. Шарик. Падла. Лазить там, да? Шарик там десь лазить. Мама буде акуратненько і осторожненько. Я белый. Я белый. Шарик! Зараз тебе в погреб закину. Мама буде акуратненько і осторожненько. Білому зробити. Да? Конечно. Конечно. Ты молодец. Молодец. Нюхал? Нет. Лизать нельзя. Так. Мама молодец. Мамин хороший хлопчик. Да. Да, молодец. Молодец. Мама молодец. Осторожно. Мы никуда не спешим. Я никуда не спешим. Да. Я молодец. Мамин белый. Мама молодец. Який хороший хлопчик. Який у такий красивый мальчик. Молодец. Да. Подожди. Хорошо. Я тебе тему. Жди на месте. Жди на месте. На месте. Я вже почала мотати, і виключився телефон. Але зараз я покажу, як у нас вийшло. Я вже не могла кинути перемотку, бо це важливіше було. Ось так ми замотались. Значить, ось так у нас тут все вийшло замотати. Це шикарно. Перемотка зараз була. Білий сидів ровно, нікуди не йшов. Тепер я на цей бінт наложую ще отаку пов'язочку. Да? Ти у мене умниця. Тобі не больно було ж, правда? Конечно, ні. Налажую таку ще перемотку. Ще одну. У нас вже вона така була. Просто щоб білому було, вона м'ягенька. Просто для зручності. Перев'язую не туго, щоб йому було ногу повернути хорошо. Перев'язочку роблю от таким чином, щоб і зверху, і знизу, щоб вона була, коротше. Головне, щоб не спала. Щоб не заснула, да? Да. Отак. Не туго.
Але так, щоб вона не розв'язалась. Іди, мой молодець. Так, де це ти ножниці у нас? Жди. Ти поняв, що тобі придеться все одно терпеть, так? Що тобі все одно придеться терпеть. Да. І у нас така штучка получилась. Тут йому буде і м'ягенько, і зручно, і еластично. І шедеврально. Ти мой шедевр. Білий, ти мене найкращий собака із собак. Ти мой собачий принц. Отак получилось у нас. Да, вот тут у нас тут ще мусор. Ти мой молодець. Ти мой молодець. Ні, які очі. Мама, мені так було страшно. Я так боявся. Все, тепер хорошо все. Все. Тепер мама вкусненьке щось дасть білому. Тепер щось мама вкусненьке білому дасть. Шарик попросився до білого. В гості зайти. Угу. Угу. Бачиш, як тут, ой, як тут все хорошо. Я надіюсь, так і буде.